Аварія. Йой. Аварія. ДТП. ДТП. Діма, у нас тут ДТП. А ну, а ну йди сюди. Ого.
По-моєму.
Кончене якесь.
Я десь шнурок трохи не стопорився.
Тепер давай на тебе направ.
Відзняли матеріал.
Я знаю, куди телефон покласти, що він мене не розбив. Знаєш, він ззаді.
Але йдемо додому. Так.
Нам вже надоїла ця гірка, і ми вирішили піти кудись інакше. Бо тут вже ми були дуже багато разів. Ви можете навіть бачити відео на каналі про цю гірку. Коротше, зараз я вам розкажу одну історію. Одного разу ми теж каталися і йшли собі просто, і там повз нас проходив якийсь хлоп і казав, що перший раз він нам казав, що, типу, що катайтеся і що, і просто пішов кудись. А потім він якось до нас ззаду підійшов і сказав, ну, почав з нами говорити і почав розказувати, де ще є гарні гірки, щоб спускатися. От, він нам розказував, що біля третьої школи теж є якась гірка. Ми зараз їдемо туди. Ну як їдемо? Їдемо? <laughs> Коротше, ще одна історія в мене для вас є. Що одного разу ми вчора, це було вчора. І, ну, коротше, ми собі теж каталися, як завжди. Побачили якогось п'яного хлопа. Якийсь п'яний хлоп. Коротше, і він підходить, ми собі просто каталися. Якраз той день ми прив'язали до льодянки шнурок. І, коротше, це було вчора. Так, це було вчора. І ми собі, як і завжди, каталися.
Іди сюди.
Ех, йо-моє. Коротше, одного разу, то було вчора, та ми, як завжди, каталися. І, знаєте, прив'язали до льодянки шнурок. Ми вчора його прив'язали, ну, щоб тягнути можна було. І Діма мене тягнув, тягнув. І тут в один момент, ну, коротше, якось так сталося, що, типу, я запропонувала, ну, сама його потягнути. І там йшов якийсь п'яний вуйко, і він сказав нам: кінь важкий, кобила не може. Якийсь п'яний вуйко. І ми собі далі поїхали. Така історія.